Перша українка, яка здійснила навколосвітню подорож. Скандали, плітки, зневага, наскрізні нитки її життя. Письменниця, мандрівниця, фотографиня та кінооператорка. Софія Яблонська. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Львів, Ніцца, Париж. Натовпи шанувальників майже б'ються за місце біля сцени. А на сцені вона, двадцятивосьмирічна Софія Яблонська. Вона тільки-но з навколосвітньої подорожі. Протягом кількох останніх років шанувальники поринають у її захопливі літературні нариси у європейських та галицьких виданнях, вдивляються у фотокартки. Що на них той дивний, небачений світ, що відкриває для них Софія? Більшість жінок в полоні її характеру і жаги до відкриттів. Вони ловлять її сяючий погляд, кожне слово з її вуст, бо вона надзвичайна, бо вона робить те, що жінкам того часу не властиво, не дозволено. Вона розповідає, як втекла з арабського полону, дала ляпаса султану у його ж гаремі, мало не загинула від куль китайських піратів, бо потайки знімала їх у порту. Проте більшості чоловіків, крім невеликої кількості інтелігентів та просунутих студентів, Яблонська просто не до вподоби. Вона шльондра, вона плює на уставлені правила, вона загроза, вона спокушає жінок, вона, вона біс в юбці. Все, що вона робить і говорить, це аморально. Такі борці за моральні цінності збиваються у групи біля залів, де виступає Софія, блокують входи, викрикують образи, закидують її гнилими овочами. Але Яблонська говорить ще голосніше, ще впевненіше. А гнилі помідори на дорогих підборах і сукні лише підбурюють її дотримуватися свого. Може, колись я впаду в дуже глибоке провалля, проб'ю землю і таки дістанусь до країни, де є ваніль.
Про це перед сном мріє маленька галичанка, знайшовши заморські спеції на маминій кухні. Її дитинство та юність – революції та війни. Коли їй вісім років, батько, піддавшись ще тодішній російсько-імперській пропаганді, вивіз родину на російські, як ми зараз говоримо, болота. Ми – українці, а вони називали нас русскими, щоб роз'єднати, щоби здобути нас для себе. Ти нафантазував собі ту братню Росію, тату. Розчарувавшись у руському мирі, за шість років родина повертається на Галичину. Захоплена мріями про нове тоді мистецтво кінематограф, Софія марить успіхом і відомістю і наполегливо готується до вступу у французьку акторську школу. Двадцятирічна дівчина з мрією та невеликою сумою в кишені вирушає до Парижа, де зрештою опиняється по інший бік камери, вчиться знімати документальне кіно. Амбітна та товариська, вона швидко знаходить друзів серед французької богеми, де без упину говорять про далекі краї. І вже доросла Софія знову згадує про ваніль. За кілька місяців вона мчить Сахарою на машині під обстрілом арабських кочівників. Вона не хоче бачити світ через вікно квартири або готелю. А це лише початок двадцятого століття. Уявіть, вона єдина з жінок, яку запросили полювати на дикого тигра в Лаосі. Якими правдами та неправдами – невідомо. Яблонська не знала східних мов, проте легко знаходила потрібних людей. Її шарм, розум та людяність відкривали навіть ті двері, що для решти були зачинені. Наприклад, у Китаї, де люди забобонно ставилися до камер, Софія орендувала маленьку крамничку і непомітно знімала через вітрину. На острові Бора-Бора, де спочатку її намагалися закидати камінням, вона прожила таки в місцевому племені кілька місяців, і її нарекли Теурою, багряним птахом. У кожну подорож вона брала із собою гуцульську ляльку та кобзаря. Софія садила мальви й соняшники на далеких островах, вчила китайців варити борщ та пекти український хліб. Вірила, що колись, коли вже набридне подорожувати, прихистком для мене стане хатина під солом'яною стріхою, десь у Карпатах, затишна, вимріяна пристань.
Але цього, зрештою, так і не сталося. Перед тим, як дізнатися чому, підтримайте нас на Patreon та за посиланням в описі під відео. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року помирає тато. Я вже ніколи не зможу побувати у рідному краї, побачити засніжені Карпати. То чого ж я шукала в екзотичних і таких далеких місцях? Може, світу, якого вже не існує? Софія залишається у Китаї, де проводить наступні п'ятнадцять років. Зустрічає французького дипломата Жана Удена, і у них народжується троє синів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році помирає чоловік Софії. Шукаючи заспокоєння після втрати, вже п'ятдесятирічна Яблонська захоплюється дизайном та архітектурою. Вона проєктує і будує власну віллу на острові Нуармутьє. Потім іще кілька і здає їх в оренду. Дуже типова для жінки тих часів поведінка, погодьтеся. Її проекти настільки припали до душі місцевим, що на письменницю посипалися пропозиції. Наразі одна з її архітектурних робіт й досі вважається культурною спадщиною острова. Паралельно з тим, Софія пише нові для себе за жанром автобіографічні романи, один з яких вже про покійного батька. Побачити романи надрукованими письменниці не судилося. четвертого лютого сімдесят першого року по дорозі до Парижу вона потрапляє у автокатастрофу. Твори були знайдені пізніше її подругою, письменницею Мартою Калитовською, і видані вже через шість років після смерті авторки. Одним з найвизначніших українських проєктів сучасності є фотоальбом «Теура», який об'єднує її мандрівну прозу та фотографії. Унікальна особистість, унікальна українка, яка здійснила те, що до неї не робив ніхто. Смілива, яскрава, сильна, окрилена. А як ви гадаєте? Поділіться у коментарях, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Буде ще більше цікавих історій.